Так, у продажу на ринку Audi. Audi у нас S4 на українській реєстрації. Він кодік, кому буде цікаво. Так, 2018 рік, 90 тисяч пробігу. Кватрова 2.0, бензин, 252 кінські сили, бензиновий, а на автоматі. Ціна 23 тисячі доларів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, люк, втримання в полосі, датчик світла. Денні ходові вогні, омивачі, передні парктроніки, заводські легкосплавні диски. У нас S-Line. Так, потім у нас електрозеркала, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Автомобільчик у нас не тонований. Задні парктроніки. Так, роздвоєний у нас вихлоп. Так, дивіться, тут у нас автомобільчик повністю рівнесенький. Так, безключовий на всіх чотирьох. Такий гарний шкіряний салон, мультикермо, магнітола велика. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.